Привіт! Сьогодні вирішила помалювати з вами олійними фарбами. Підготувала палітру з олією та мастихіни. Сьогодні всю картину я виконуватиму саме мастихіном. Підготувала також канву, у мене прогрунтований картон, але в принципі ви можете використовувати все, що вам забажається. І беру олівчик, аби намітити деталі. Починаю з того, що намічаю зараз рамочку. Рамочка десь у мене 1 см у ширину. Насправді ви можете робити 1 або 2 см в ширину. Для чого взагалі необхідна рамочка? Для того, аби вашому об'єкту було комфортно на площині, в даному випадку на моїй канві, на прогрунтованому картоні. Для того, аби листочки не впиралися чітко в краї канви. Це все вам допоможе пропорційно гарно закомпонувати вашу картину. Будь-що ви малюєте лимони, пітахаю, людей, будь-що, рамочка – це дуже класна штука. В даному випадку я вибрала для себе, що буду малювати зачинену пітахаю і одну буду малювати у розрізі. Та, що ближче до нас, вона буде у розрізі, та, що подалі, вона буде така закрита. І намічаю для себе, в яку сторону будуть дивитися хвостики, скільки в мене буде невеличких таких листочків на самій пітахаї, та в якому вони будуть положені, з яким нахилом. Зараз це все я визначаю і буду приступати вже до того, аби починати малювати фарбами. Окей, отже, перший етап завершено, я домалювала контури і зараз буду починати працювати олівцем. Починаю я працювати з чорного кольору, також буду використовувати трошки білий. Як бачите, я набираю на мастихін досить багато фарби, і ось він перший мазок на нашій картині. Взагалі, мастихін – це дуже прикольний інструмент. Коли малюєш мастихіном, пам'ятайте, ви чекаєте просто вдалого мазка. Ви можете рухати їм так, як ви відчуваєте. Тобто немає таких правил, коли ви працюєте як пензликом, так? Щоб не зламати пензлику волосся. З мастихіном працювати набагато легше, він більш такий вільний, він більш креативний. Коли ви працюєте пензликом, ви завжди знаєте, що у вас вийде наперед. Коли ви працюєте з мастихіном, це завжди загадка. І в цьому є така фантастика і смак самого інструмента. Тому, якщо ви ніколи не пробували малювати мастихіном, я вам дуже раджу це якось спробувати. І спеціально для вас я записую ось такі відео навчальні, по яким ви зможете самостійно намалювати навіть таку картину.
Так, а я тим часом працюю з фоном. Нагадую, що перше, що ми завжди робимо на картині, це фон, в тому числі, коли ми працюємо з маслом. І зараз я якраз займаюся заповненням фону ось таким сірим, чорним, білим, такими кольорами. Як бачите, мастихін мені допомагає їх так цікаво змішувати. Взагалі, мастихін – це магія, тому насолоджуйтеся. Отак, але в мастихіна є один мінус, з мастихіном іде дуже багато фарби, тому будьте готові, що коли ви працюєте мастихіном, не жалійте фарбу і наносьте її по максимуму. Добивайтеся саме таких класних, жирненьких мазочків, так, ідеальних мазочків, ті, які прям вам на душу бальзам ллють. Згадайте, як малював Ван Гог, він малював такими густими мазками, іноді він і пальцями ці мазки наносив, іноді прямо з тюбика. До речі, деякі художники саме так і малюють, видавлюють фарбу прямо з тюбика, вони зовсім, зовсім її не жаліють. Тому і ви в даній картині теж не жалійте фарби. З мастихіном ви не маєте чекати якоїсь ідеальної роботи, тому навіть ось такі тонкі моменти навколо листячка моєї пітахаї я не сильно парюся, як воно там буде лягати чи не буде лягати. Я потім це підправлю іншим мастихіном з іншою формою, а зараз я намагаюся просто максимально заповнити фон. Окей, поки з фоном покінчено, будемо приступати вже до листя моєї пітахаї. І ось вже з'явився перший зелений мазок, так? Але він досить яскравий, він не досить реалістичний. Я хотіла би намалювати таку більш-менш реалістичну пітахаю, саме тому такий зелений, його можна приглушити охрою. Пам'ятаєте, цей магічний колір охра. Саме тут він нам знадобиться, і весь ось такий яскравий салатовий колір я приглушаю охрою. Так, готові? Зараз буде кайфуші. Дивіться, який насичений ніжний рожевий колір. Просто кайф. Тільки подивіться, як мастихін вправно можна наносити ці мазочки. Пензликом ви ніколи не зможете добитися таких гарних мазків. Тому дивіться, насолоджуйтеся, надихайтеся і створюйте собі такі подібні картини.
Для створення основи цієї пітахаї я використовую рожевий колір у комбінації з білим. І, як ви бачите, теж тут знімаю крупним планом спеціально, щоб ви побачили, наскільки неекономно я використовую фарбу. Так, і на часі в нас розрізана пітахая. Складність у тому, що треба малювати кінчиком мастихіна і треба малювати цим рожевим кольором по краю самої пітахаї. Тобто тут треба попаритися, аби лінії вийшли рівні, гарні, ну і було подібно до форми пітахаї. Якщо ви зараз замалюєте серединку, то, на жаль, прийдеться чекати, доки сама ваша пітахая підсохне, адже рожевий колір, він більш сильний, ніж білий, і він буде просто замішуватися в серединці. От, і ви не зможете добитися там білого кольору. Тому краще лишити цей простір не зафарбованим. Ось так, як вийшло у мене. Так, ну що, прийшов час робити серединку. Я вже додала тут таких жовтих відтінків на саму пітахаю і, в принципі, готова робити серединочку. Як бачите, я беру білу фарбу і таким впевненим мазочком наношу її всередину круговими рухами. Бачите? Постарайтеся зробити так само, аби вона не змішувалася у вас з рожевою. В противному випадку у вас просто пітахая стане рожевою. Така пітахая теж існує, але я думаю, в цій картині доречніше буде намалювати саме з білою серединкою. Бачите, в мене самої там трошки домішалося, але нічого страшного, я буду підправляти далі, використовуючи ще додатково сірий колір, аби був такий об'ємчик.
Так, ну що, я додаю трошки сірого кольору. Це дозволяє мені зробити такий додатковий об'єм для моєї пітахаї. І продовжую домальовувати такі невеличкі листочки на краєчках моєї розрізаної пітахаї, і моя картина, в принципі, майже готова. Вуаля, моя картина майже готова і лишаються малесенькі-малесенькі детальки. І ці детальки називаються маленькі насіннячко самої пітахаї. Тут я максимально приблизила, аби вам було все видно. І тут я вже не використовую мастихін, тут я використовую просто пензлик. Це тоненький круглий пензлик, розмір 4, тому ви спокійно можете брати навіть той, який у вас є, головне, аби була синтетична в нього голівка. От, і додаю трошки ще таких виразних сірих мазків там, де їх не вистачало. Додаю ще пару вирішальних штрихів, і на цьому, в принципі, наше заняття закінчується. Дякую, що подивилися його до кінця. Я буду вдячна за ваші лайки, за ваші коментарі та ваші картини і відмітки мого профілю. Бажаю вам удачі і, якщо бажаєте, ви можете сповістити мене, який би наступний урок ви хотіли би побачити.